Всім привіт, друзі! Багато хто із вас просив налаштування, а саме на XP DEUS. Сьогодні хочу в цьому відеоролику вам розказати про свої налаштування, які я використовую на пошуках, як на черняхівській культурі, так і на Київській Русі. Друзі, а перед цим відеороликом хочу вас попросити, щоб ви підтримали це відео своїм лайком. Вам не важко, а мені приємно. Ну що, давайте починати з налаштувань на металопластику, яку я використовую у пошуках. А назвав я цю програму, друзі, Динарій та Київська Русь, тобто КР. Ну що, давайте розпочнемо. Зазвичай я використовую дискримінацію в мінусовому. Чому в мінусовому? Тому що можна відрізняти, де чорні метали, а де кольорові. І, в принципі, можна прислуховуватися до сигналів, тому я вибираю мінус 4,1. Чому саме мінус 4,1? Тому що мінусова дискримінація, вона бачить дуже дрібненькі цілі, тобто якісь металопластика і все, що є дрібнесеньке. Зазвичай на чорній катушці, яка в мене була, ви пам'ятаєте, перед блондинкою, я завжди використовував мінусову дискримінацію, а тобто на черняхівській культурі, і це було мінус 5,1. Далі, чуйка. Чуйку я завжди використовую в радіусі 95-96, можу і 92, мені якось без різниці, тобто я можу і навіть виставити максимально, фантомів якби не буде. Там максимально 98 чи 99, я ще навіть і не пам'ятаю, друзі. Ставимо чуйку 95-96. Так, частота. Частота доволі так цікаво, друзі. Дуже-дуже доволі так цікаво. Чим більша частота, якщо ми знаємо, ми втрачаємо глибину. І в дійсності воно так. Зазвичай я використовую різні частоти. Перш за все я використовую це 30-ту частоту. Чому 30-ту, не знаю, тому що вона дуже полюбляє металопластику, особливо якщо вона там не глибоко знаходиться. Деус просто все визбирує, все, що бачить. Желізо. Желізо я взагалі, друзі, нічого не вставляю. У мене тут стандартне желізо, це двоєчка. При мінусовій дискримінації в нас желізо взагалі не працює, тобто я можу виставити і 3, і 2, і 1, все одно байдуже не буде працювати. Далі, громкость слабих сигналів я вибираю завжди 5. Чому 5? Тому що 6 мені забагато, а 5 саме нормальніше. Перезагрузка я вибираю двоєчку, друзі. Двоєчка, мені здається, що саме краще. Я завжди так використовую. І, до речі, що я хотів сказати, у нас йде поліфонія. Тобто я взагалі не дивлюся на блок, я завжди слухаю сигнальчики, тому що <laughs> дивитися на блоки і слухати сигнальчики — це дуже колосальна величезна різниця. До речі, що я забув ще сказати. Швидкість я виставляю зазвичай, це вже завжди так, двойку. Чому двойку, я не знаю, тому що ви знаєте самі, що чим більша швидкість, тим менша глибина. Якби це теж відіграє величезну роль насправді, тому я виставляю двоєчку. Це саме нормальніше, мені здається. Програму я беру за основу, це в нас другої програми. Чому саме другої? Тому що я багато експерименти проводив, мені чомусь саме друга програма GM Power саме більше сподобалася.
По поводу ґрунту. Ґрунт в мене зазвичай він йде 78, 76, 72. Я стараюся відкачуватися майже постійно. Тільки бачу, друзі, десь якісь фантоми, стараюся вже трошки відкачувати. Ні в якому разі просто так не прийшов до лісу, просто так не наклацав ґрунт, а беру завжди відкачую. Як це саме найкраще зробити? Викопуєте ямку, дивитеся, чи поблизу немає ніякого сміття, відкачуєтеся і засипаєте і йдете собі нормально. В принципі, я так завжди використовую, друзі. Тепер що я хотів би ще сказати по монетах. Вам хочу дещо порадити деяку програму. Програма буде, можна зробити або другу, або третю за основу, пізніше собі збережете. Як я по монетах, друзі, ходжу. Дискримінацію я вставляю взагалі нульову. Чому нульову? Тому що якщо я ходжу, шукаю монети, мені потрібна глибина, тобто мені не потрібна металопластика, тому я виставляю дискримінацію нульову. Тобто, якщо буде якась кована сокирка, желізка, воно обов'язково буде бачити, це 100%. Так, розібралися. Дискримінація нульова. Чуйку я виставляю максимально там 92. Мені її вистачає, щоб бачити монети. Частота. Частота тут саме цікавіше, друзі. На блондинці я виставляю 14,4. Чому саме 14,4? Ну, я вам скажу, для монет, для боратос, це саме то. Тому що я був проходив неодноразово старі місця і саме на 14 частоті і бачить. Скажу, якщо б була б менша частота, воно би ще би бачило краще. Ну що, йдемо далі. До желіза я тут взагалі ніякої справи не маю. Як стоїть троєчка, так і стоїть. А тепер швидкість. Швидкість зазвичай я використовую одиничка. Ну, можу насправді поставити двойку, тому що я вже звик до цієї швидкості, тобто двойка. Громкость слабих сигналів тут, я перш за все хочу сказати, я теж використовую 5. Чому саме 5? Ну, блондинка, вона є стабільна, вона дуже гарно бачить цілі. Якщо вона побачила, вона вже його не відпустить і буде далі фонити. Тому я собі вибрав громкость слабих сигналів саме 5. І, звичайно, друзі, якщо по ґрунту, то так само ми робимо, відкачуємося і виставляємо так, як нам потрібно. Ось такі налаштування. Я думаю, друзі, що вам ці налаштування обов'язково підійдуть. І бажаю вам, звичайно, що фарту, шукайте, хто шукаєте, обов'язково знаходить. І, друзі, хто буде використовувати моє налаштування, ви походіть. Головне, послухайте всі сигнальчики і напишете, будь ласка, коментарі, чи щось вдалося знайти по моїх налаштуваннях, чи ні. Тобто ви зрозуміли, перше я вам розповів це про металопластику, Київська Русь і черняхівська культура. Це ці налаштування, вони є що для тієї культури, що для тієї культури. Скільки я не ходив, друзі, що я не експериментував, завжди щось мені не подобалося. А цю програму, що я вам сказав на металопластику, це саме то. Друзі, але ще є дуже такий цікавий факт, що ви непогано бачили динарики. Я раніше використовував ті самі налаштування на металопластику, але тільки не 30-та частота, а 28. Це, виходить, якась така золота серединка. Я знаю, що, друзі, що багато мене хто може захейтити, тому що це не прийнято щось розповідати, все-таки для когось це конкуренція. Я бажаю кожному вам фарту, і я сподіваюся, що ці налаштування вам зайдуть.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що мені не шкода цих налаштувань. Я дуже довго експериментував, ходив на різні частоти і собі вирішив і зробив ось такі максимальні налаштування. Ну і в принципі я не дивлюся на блок. Тоді дякую за сподобаючку, дякую за ваші коментарі. Бажаю вам удачі та гарних сигнальчиків. Всім пока, друзі, та бережіть себе. Друзі, я чуть не забув вам сказати, коли ви відстроюєтеся від ґрунту, наприклад, вас вибило 76, може трошки металошукач трошки фонити. Ну, зазвичай інколи таке буває, повірте. Якщо десь якісь такі важкі ґрунти, що я роблю? Я додаю, наприклад, в мене вискочив автоматичний ґрунт 76, я додаю 3 поділки. Тобто не 76, а вже буде 78, 79. І тоді у вас не буде фантомів. Бо зазвичай, якщо ви неправильно налаштуєте баланс ґрунту, у вас буде на чужі ямки якби металошукач реагувати. Повірте, він буде. Так що завжди додавайте пару поділок до ґрунту. <laughs> Ось так, друзі. Так що, що цікаво, друзі, пишіть, обов'язково вам допоможу. Також, друзі, не забувайте, чим більше частота, тим більше ви будете копати дробинки. Дробинки дуже малесенькі, і воно буде дуже гарно бачити. І не забувайте, що чим більше частота, тим більше ви втрачаєте глибину. А ви втрачаєте глибину не сильно максимально, але втрачаєте. Так що майте, друзі, на увазі.